Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні 15 хвилин будемо говорити не тільки про погоду, адже 23 березня щороку під егідою ООН проходить Всесвітній день метеоролога. І сьогодні от у нас в гостях Микола Кульбіда, директор Українського гідрометцентру. І саме з ним будемо говорити і про погоду, і взагалі чим займається сучасний гідрометцентр. Я вітаю вас, Микола Івановичу. От насправді, от дійсно, якщо ООН проводить цей Всесвітній день метеорології, яким чином взагалі відбувається співпраця між державами, між, ну, можливо, сусідами, можливо, в самій країні?
Вітаю вас.
От є якісь дійсно стратегічні такі програми, які, ну, націлені на те, щоб зберігати і майно від різних стихійних лих і так далі, в такому ракурсі.
Ну, міжнародна метеорологічна спільнота, вона об'єднана в таку одну організацію, яка називається Всесвітня метеорологічна організація.
Угу.
Це спеціалізоване агентство Організації Об'єднаних Націй, ну, таке як МАГАТЕ, там, ЮНЕСКО там, і деякі інші, ІКАО. От. І саме завдання цієї Всесвітньої метеорологічної організації забезпечити максимум координації дій і зусиль національних метеорологічних служб і надання відповідної допомоги у їхній діяльності, якщо це потрібно.
Угу.
Таким чином, і от саме Україна з 1948 року є членом цієї Всесвітньої метеорологічної організації, і вона була однією з п'яти країн, які засновували взагалом то цю організацію.
Але ми маємо дійсно свій вплив в цій організації і яким чином дійсно впливаємо на те, що от відбувається взагалі?
Ну, впливати на діяльність міжнародної організації можна шляхом, наприклад, участі у виборах керівного складу будь-якої організації, керівників структурних підрозділів. Таким чином можна дійсно впливати. Але питання, які розглядаються Всесвітньою метеорологічною організацією на своїх конгресах, сесіях, вони представляють інтерес <clears throat> для всіх національних метеорологічних служб, і вони, ну, там не потрібно особливо впливати, потрібно реалізовувати ті рекомендації, які видаються цією поважною організацією.
Угу. Ну, от, дійсно, зокрема, на 2013 рік, які були рекомендації стосовно України? Що ми маємо робити?
Ну, загалом то кожного року визначається тема дня, Всесвітнього метеорологічного дня.
Угу.
І під цю тему
Ну да, ось цього року це спостереження за погодою для захисту життя і майна.
для захисту життя і майна.
Ось, да, така от тема.
Саме цим підкреслюється от важливість метеорологічної інформації от для захисту життя і майна. Під життям і майном ми можемо розуміти трошки ширше, ніж воно написано, тому що майно – це вся наша інфраструктура, наприклад, тобто важливість такої метеорологічної інформації для функціонування, скажімо, народно-господарського комплексу і, звичайно, для життя людей, для проживання людей, для того, щоб зробити його більш комфортним і, можливо, менш залежним від погодних умов.
Дійсно, а хіба 2012-го і раніше це не було темою, так би мовити, для того, щоб всі гідрометцентри всіх країн працювали саме на збереження життя і майна?
Ні. Звичайно, кожна національна служба, і українська не виняток,
Ну, звичайно, це ж одне з найголовніших.
працюють да, в цьому напрямку, але кожного року підкреслюється якісь, ну, важливість по якійсь, ну, окремому напрямку, окремій галузі.
Угу.
І Всесвітній метеорологічний день відзначається з 1960 року, і жодного разу не повторилася ще тема дня. Тобто гідрометеорологічна діяльність, вона наскільки широка і так, має широкий такий спектр напрямків, що кожного разу отримуємо новий підхід, нове певне бачення того, а на чому треба наголосити для того, щоб, скажімо, людство в цілому і громадяни кожної країни, зокрема, краще зрозуміли, от наскільки важливою є діяльність гідрометеорологічних служб в кожній державі.
Угу. Угу. Микола Іванович, я думаю, що вже глядачі чекають, не дочекаються, який буде прогноз, тому що лякають снігопадами дуже сильними, які до нас з Польщі та з заходу прийшли. І фактично вже був циклон. Тепер чого нам чекати, коли закінчиться цей сніг? Які прогнози?
Ну, в березні це вже друга ситуація.
Угу.
Перший такий дуже активний процес ми мали 15-16 березня, коли на території західних областей за дуже короткий період, десь більше як півтори доби, випала місячна і півторамісячна норма опадів у вигляді снігу. І, звичайно, це створило масу проблем. От цю ситуацію ми тоді попередили, ми навіть наголосили в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів, в Раді національної безпеки і оборони були дані відповідні доручення, а підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій завчасно вивели важку техніку на перевали, на серйозні такі, ну, державного значення дороги, для того, щоб швидше реагувати, швидше допомагати цій ситуації.
Угу.
І це дало свій ефект.
Ну, добре, да, цього разу що цікаво.
Цього разу ми попередили ще 20 березня про те, що протягом 22-23 в Україні відбудеться суттєве погіршення погодних умов, пов'язане з переміщенням ще одного циклону. Він піде по іншій траєкторії, він піде через Одесу на Дніпропетровськ і потім 24 березня покине територію України. І таким чином погодні умови в Україні будуть розділені на дві частини. Тобто північ і захід, і частково центральні області України будуть під впливом дуже сильних снігопадів, штормових вітрів, це будуть спостерігати снігові замети дуже високі. І таким чином, саме такими попередженнями ми стараємось внести свій вклад в забезпечення збереження життя і майна.
Угу. Ну, да, тому що ДАІ вже оголосило, що не виїжджайте своїми автомобілями на вихідні, да?
Значить, нами поінформовані всі міністерства, без винятку Кабінет міністрів, адміністрація президента, ними дані відповідні доручення.
Угу.
От, Укравтодор, ми з ним також дуже тісно в цих питаннях працюємо. От, і по місту Києву точно так же. Київська влада отримала всю необхідну інформацію з цього питання. Комунальні підприємства також мають бути готові до прибирання снігу і до реагування на ті речі, які можуть бути і в місті Києві. Таким чином, ми вважаємо, що ми свою частину роботи зробили.
Добре, а температура якою буде в цей час?
Значить, температурний режим, якщо можна показати карточку, так?
Да, звичайно, покажіть на камеру.
Значить, це нинішня ситуація, яку ми маємо в Україні. Лінією розділені, де випадає сніг і де випадає дощ.
Угу.
Значить, там, де дощ, там, звичайно, позитивна температура поки що тримається від 1 до 6-7 градусів тепла, а там, де сніг, то від 0 до 5 градусів морозу.
Фактично діагональ, да, така?
Протягом переміщення циклону через територію України відкриється шлях для переміщення в Україну холодного арктичного повітря і буде відмічатись похолодання.
Угу.
Найбільш сильним воно буде у західних та північних і частково центральних областях протягом 24-27 в нічні часи від 10 до 15, в Прикарпатті до 20 градусів морозу, в денні години 5-10 градусів морозу.
Угу. Це виходить, що до 24-го будуть сильні снігопади, а потім різке зниження температури.
Потім піде зниження температури.
Угу.
Зниження температури відбудеться також на півдні і сході України, і навіть в Криму, але воно буде менш відчутним.
Коли буде весна? Микола Івановичу, я не припиню ставити це запитання, допоки не буде дійсно прогнозу, який справдиться. Тому що, ну, насправді казали, що весна почнеться вчасно спочатку, потім знову почалася зима.
Ну, Перші прояви весни були у нас в середині місяця, коли дійсно було дуже тепло в Україні. І якби це був перший такий крок у весняному напрямку. А потім, звичайно, все повернулося, зима знову повертається, але за нашими прогнозами, десь в кінці місяця, починаючи з 29-30, ми все-таки матимемо достатньо суттєве зростання температури. І зрозуміло, що потрібен буде певний час для того, щоб розтанув сніг ще якийсь тиждень, і вже після цього можна буде говорити про те, що в Україну прийшла весна.
Угу. Знову ж таки, ну, як буде танути сніг? Поступово чи буде це все різко відбуватися? Це можна спрогнозувати?
Ну, не думаю, що це буде відбуватись різко, оскільки такого швидкого наростання тепла ми не бачимо. Але сніготанення буде. І те, що додається ще сніговий покрив, тобто це ще додаткова кількість води стече в річки, і, звичайно, ми будемо ще раз оцінювати проходження весняного водопілля, визначати ті небезпечні ділянки річок, райони, які можуть потрапити під негативну дію вод річкових під час сніготанення.
Угу.
І таким чином ми і в цьому напрямку внесемо свій вклад в тому, щоб люди були в безпечних, жили і працювали в безпечних умовах.
Угу. От в такі снігопади просто ще треба, щоб якось організовували, я не знаю, наскільки це реально, доїзд людей до роботи, з роботи, ну, наскільки це взагалі можливо?
Ну, ви ж розумієте, що
Тому що одна справа попередити, да, ну дійсно, але ж людям все одно треба їхати і там пересуватися містом.
головне завдання і місцевої влади, і державної влади – це створити умови для того, щоб ті служби, які відповідають, в першу чергу комунальні служби, міські служби, які відповідають за стан доріг, за стан зливової каналізації в місті і так далі, щоб вони, ну, мали можливість виконати якісно свою роботу. І якщо ця робота буде виконана, то тоді, звичайно, проблем із транспортом їх буде значно менше.
А от в такі погіршення погодних умов взагалі мають збільшувати чи зменшувати кількість маршрутних таксі, тролейбусів, трамваїв? Як із цим?
Ну, в таких суттєвих ускладненнях, особливо під час випадіння сильних снігопадів, звичайно, треба максимально обмежити рух транспорту, в першу чергу, і створити умови для прибирання цього снігу.
Наскільки ви знаєте це? Ну, тим більше тролейбусів, так, які від електромереж. Угу.
От. А міський транспорт, який здатний пересуватися в таких складних умовах, звичайно, він повинен функціонувати. Це не питання. Але кількість приватних поїздок, кількість легкових автомобілів на дорогах має бути зменшена однозначно.
Але розпорядження такого немає, да, що мають обов'язково?
Але такого не можна, ну, воно не може бути, воно не буде законним.
Як ну, звичайно.
Але просто кожен громадянин має розуміти, що виїхавши, отримавши інформацію, отримавши попередження про ускладнення погодних умов, і все одно, їдучи в невідоме, він робить неправильно. Все-таки треба дослухатися до тих рекомендацій, які надаються як і органами влади, міліцією, ну і попередження наших українських гідрометеорологів.
Угу. Які шанси, що не прийде ще один циклон, наприклад, в кінці березня?
Ну, шансів таких, мабуть, немає. Циклони однозначно ще будуть, але в кінці березня їх ми не чекаємо. Це той період, на який ми можемо орієнтуватися з точки зору, ну, достатньо впевненого прогнозування синоптичної ситуації.
От все-таки на сам кінець, в день, Всесвітній день метеоролога, запитаю, як святкуєте, чи є якась традиція саме метеорологів, синоптиків?
Ну, згідно рекомендацій Всесвітньої метеорологічної організації, оскільки 23 березня випало на суботу, то святкування, їхнє відзначення цього дня було перенесено на 21 березня.
Угу.
Таким чином, вчора ми провели урочисте засідання з цього питання, запросили наших споживачів, органи влади, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Ми розказали про те, що ми робимо в плані якраз забезпечення збереження життя і майна.
Угу. А від них були якісь вимоги ще чогось? От, що?
Ну, це скоріше побажання, не вимоги. Вот. Але ми завжди з задоволенням вислуховуємо, що кажуть.
Цікаво, що бажали, що ще не вистачає?
Ну, що бажали? Бажали, щоб, по-перше, у нас покращилось фінансування, а покращення фінансування однозначно вплине на якість нашої роботи, і саме тому від цього тоді виграють всі.
Не оригінальне <laughs> бажання. На жаль, на погоду не можна вплинути ні фінансуванням, ні чимось іншим. Чи, в принципі, є якісь...
Я думаю, що треба покращувати передбачення, прогнозування погодних умов і збільшення завчасності для попереджень про небезпечні і стихійні явища.
Угу.
І тоді, ну, залежно від явищ, які є ж дуже короткоживучі явища, наприклад, літні сильні там грози, шквали, там, зливи, гради і тому подібне.
А зараз це який період? 2 тижні чи менше? Угу.
Вони не можуть бути передбачені з дуже великою завчасністю.
Це, звичайно, кілька годин, не більше. А от такі зміни, як цього разу, тобто вихід такого достатньо активного циклону з великою кількістю опадів і так далі, ці речі можна прогнозувати за 5, за 10 днів, то не є питання.
Зрозуміло. Микола Івановичу, зі святом вас і дякую, що прийшли.
Дякую, Світлана.
Дякую за прогнози. Нагадаю, гостем студії був Микола Кульбіда, директор Українського гідрометцентру. Залишайтеся з нами, далі ще цікавіше і більше актуальної інформації.